До нового року залишився рівно тиждень. Хтось допрацьовує останні дні, а для інших робота у самому розпалі. Сезон торгівлі ялинками відкрито. Наші кореспонденти спробували з'ясувати, чи законно ними торгують на вулицях нашого міста та оскільки обійдеться новорічне дерево.
Без ялинки немає свята. Українські міста заполонили новорічні дерева, придбати які можна на будь-якому перехресті. Але чи законно і скільки це може коштувати, ми зараз і дізнаємось. Ялинки бувають різними – маленькими, великими, пишними і не дуже, зеленими і навіть жовтими. Та й цінова політика залежить від цих характеристик. Дніпропетровці скуповують новорічні дерева.
Такая 250, чуть-чуть меньше, 100 гривен.
Ну, от 100 гривен и выше.
Зависит от чего?
Ну, как зависит. Простая елочка, допустим, 100 рублей, там крымочка идет, там 150 выше, то есть.
От 150 у нас цены.
Реалізатори переконують, ялинки беруть добре. Цінам не дивуються, адже вони практично не відрізняються від минулорічних. Тетяна обирає зелену красуню, аби порадувати співробітників. Переконана, чим вище дерево, тим краще буде настрій.
Выбирали елочку, чтобы она подольше стояла и была повыше. В этом году, конечно, поменьше выбор. Ну, и цены подешевле. Наверное, из-за того, что в стране такое.
Потенційні покупці звертають увагу і на походження ялинок. Якщо вони зрублені, повинні бути чіпи. На цій точці торгують деревами, які начебто вирощені на приватних ділянках, але всі документи на руках.
Это все документация их накладная. То, что вам показываю.
Рагув продає ялинки третій рік, як переїхав із Шахтарська. Відсутність чіпів пояснює просто.
Есть государственные, они чипы дают, по-моему, я так думаю. А есть частное лицо, они выращивают сами, дают такие бумаги. Вот поэтому чипы не дают.
На іншій точці спілкуємося з Анатолієм. У цьому бізнесі він новенький. Документів на руках немає. Переконує, все у хазяїна. У свій захист демонструє чіпи, які вішають начебто на кожну ялинку під час продажу.
Ну, чип, ну, то есть, то, что елка вообще не краденая, допустим, она нормальная, то есть, порядочная, то есть, с документами, что, то есть, у нас все документы, то есть, есть и все нормально.
А навпроти вже інша точка торгівлі. Тут й маленькі ялинки, зібрані з гілочок, є й великі. Їхня ціна може сягати 600 гривень, бо кримський сорт. Головний тут сейв. Каже, все законно. Та документів чомусь також немає.
Елки от Белгород 50 килограмм, 50 километров от Белгорода, украинская сторона. Мы покупаем, у нас все легально, чипы стоит.
Згодом таки знаходить прочіповане дерево та пояснює, воно з минулої партії, а нові отримують свій документ вже під вечір. На вулицях Дніпропетровська ми знайшли й продавців зовсім пожовтілих ялинок, які зустріли нас не надто радісно. Більш того, реалізатора взагалі не цікавить, чим він торгує.
Вы же реализатор, вы же должны знать.
Я реализатор, я просто продаю и все.
Ну, то есть вам не интересно, <laughs> что вы продаете?
Мне нет.
А цены?
Это отвечает хозяин.
Історія з чіпуванням ялинок розпочалась 3 роки тому, коли існувала загроза продажу екологічно забруднених ялинок, наприклад, з Чорнобильської зони. Кожна кліпса має свій код, який відноситься до обласних лісгоспів, аби прослідити, звідки саме приїхала зелена красуня. Але зараз чіпи вже не є гарантією безпечного дерева або законного бізнесу. Не кожен покупець цікавиться наявністю такої стрічки, а недобросовісні бізнесмени вбачають в цьому шанс підзаробити. Із колегою ми вирішили провести експеримент і закупити чіпи для неіснуючої точки. Дивіться, що з цього вийшло.
А у вас чипы есть?
Да.
А можете продать нам?
В смысле?
Ну, продать чипы нам на нашу точку.
А с какой вы точки?
Ну, на левом берегу аж.
Можем.
Чоловіка не зацікавило нічого, окрім можливої конкуренції. Проходить декілька хвилин, і питання стає лише за ціною.
Ну, хотя бы да.
500, это за 70 штук?
Да, ну да.
Ага. А откуда чипы? Какие они?
Вот они, харьковские.
Харьковские, то есть нормально все, да?
Конечно.
Ось так на незаконно зроблену ялинку можуть надіти чіп будь-якого лісгоспу, а ви і не знатимете, де ж вона народилася. Йдемо до цього підприємця відкрито. З нами чоловік спілкувався вже трохи зухваліше. Звідки привіз хвойні красуні, не сказав, але постійно переконував – все законно.
С лесхоза.
Днепропетровского?
Ну, это уже не важно. <laughs> Это ж поймите, секрет фирмы, да.
Это секрет фирмы. Секрет фирмы.
Ну, я вижу, на одной чип, например.
Да есть на все чипы, просто мы их сразу не вешаем, потому что может отломаться и упасть.
Все, чипы на всех.
А може, не вішають, аби продати та заробити? Бо один такий чіп у лісгоспі коштує близько 1,5 гривні. З результатами експерименту йдемо до головного лісничого, аби зрозуміти, чіпи – це чергове зелене світло для браконьєрів чи все ж таки змога проконтролювати ялинковий бізнес.
Мы в пределах города не имеем права контролировать.
На історію про незаконний продаж чіпів нам пообіцяли відреагувати.
Завтра свяжемся с милицией и выйдем, посмотрим.
Выйдете на рейд, да?
Конечно.
У поліції торгівлю чіпами вважають грубим порушенням закону.
Это нарушение приказа лесного хозяйства и постановы Кабинета Украины. Граждане должны приобретать хвойные деревья только с чипами. Если же эти чипы отсутствуют, тогда спрашивать наличие фитопаспорта, накладной и документов, разрешающих торговлю в данном месте.
Та от тільки покарання за це не передбачено жодним кодексом України. Лише у випадку торгівлі у невстановленому місці або за вирубку хвойних дерев правопорушнику загрожує невеличкий штраф. Анастасія Плющова, Володимир Черенков та Євген Хисний. Новини 11 каналу.